Саме Єрмак є агентом під прикриттям, який працює на Росію, працював з самого початку. І тому я розглядаю цю операцію «Мідас» як протидія НАБУ саме російським методику, методам розвалу країни, російським впливом на, на Україну, саме для того, щоб в, скажімо, у взаємодії з військовими діями на фронті вони розвалюють наш тил. Тобто вони розвалюють довіру, вони розвалюють саме головне сьогодні – це суспільна така, знаєте, здатність суспільства до супротиву. Саме та здатність, яка врятувала країну на початку війни, під час того, як наші керівники не готувалися до неї, вони навпаки відводили війська на схід туди чи з інших позицій розміновували небезпечні напрямки для наступу. І тільки людська, скажімо, така здатність оборонятися і впевненість в своїй перемозі, і, в принципі, нам не було що тоді втрачати. Ми встали на захист своєї країни і врятували її, дійсно, незважаючи на такі зрадницькі дії керівництва країни.
Друзі, в першу чергу, прямо зараз обов'язково підпишіться на канал «Важливі новини». Ну це дуже важливо, так як Кремль не хоче, щоб ви знали правду. Натисніть кнопку «Підписатися» під відео прямо зараз. Підписались? Ну тоді дивіться далі.
І саме тепер ворог зрозумів, що, ну, він з самого початку розумів, що саме на це треба робити упор. І я скажу так, що це системна робота агентів Кремля в нашому керівному, скажімо, такому вищому ешелоні влади, тому що, згадайте, всі ці корупційні скандали, вони завжди супроводжували Зеленського, починаючи з великого будівництва, згадайте Трухіна, згадайте, скажімо, яйця по сімнадцять, згадайте інші речі, тобто саме, саме по собі велике будівництво, і як нам цим будівництвом замилювали очі перед війною, розповідали, що ні, ні, ніякі війни готуватися не потрібно, а потрібно всі гроші вкладати в будівництво, в велике будівництво. Ми тепер розуміємо, що чому вони це робили, тому що в них був свій зиск, вони просто збагачувались на цьому. Згадаємо також, коли починалася російський напад на, скажімо, коварний такий напад на Україну, і перед тим, як Путін оголошував про С В О, він зробив такі, таку річ свою, в якій він зазначив три причини, по яким він намагається знищити Україну. Він взагалі вважав, що її немає. Це перше, історично її не існує. І друге, що він згадав, це, якщо ви пам'ятаєте, що Україна – це країна, яка вся пронизана корупційними схемами, що тут немає державного апарату. Що таке корупція? Корупція – це така річ, яка просто сама по собі знищує е- державні інституції.